Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас субота. Продовжуємо з вами тижневий влог, такий довгий і такий короткий. Ніби недавно був понеділок, починала я це все, а вже от субота-неділя, потрібно вже й завершувати. Я от думаю, як ото кожного дня ці блогери знімають відео. Все-таки, дівчата, це й хлопці, це робота, робота, і потрібно щось придумувати, видумувати і тримати підписників, щоб було цікаво. Тому дійсно це все повинно оплачуватися. Подумаю, можливо, і я з нового року все-таки завершу цей процес підключення монетизації. Так, що в нас по погоді сьогодні? По погоді в нас якось прохолодно, прохолодно, так і вітерець холодненький, і сонця, ви бачите, немає, але нічого, будемо триматися, і я надіюсь, що вихідні в нас пройдуть тихо, мирно, спокійно. Так, зараз у мене сніданок, хоча вже так пізненько, я теж сьогодні трішки дозволила собі <laughs> полежати довше в ліжку, і котики мої зі мною теж полежали, от, не турбували мене. Тому зараз сніданок, я вже загрузила прання темних речей, і далі будемо жити цей день, ці вихідні. На сніданок у мене сир з сметаною. Вчора після роботи забігала в Новус, взяла їх сир 5% і от таку сметанку взяла «Волошкове поле», 21% жирності, це виробник Черкаси. Дуже мені подобається ця сметана. І ще мені подобається сметана від АТБ. Їх саме виробництво, там, здається, 20%. От уже я багато перепробувала різних виробників сметан, і саме оці два виробники мені дуже подобаються, тому порекомендую. Вона, звичайно, дорожче коштує, але це дійсно от така сметана. Жирна, смачна і, ну, така дійсно, як ми любимо <laughs> згадувати, як було раніше. Так, ну ще трішки поклала сюди меду. І заварила собі велику чашку кави з молоком. Для сина посмажила три от такі бутерброди з яйцем. Ну, всі ви знаєте, так робиться в шматочку хліба дірочка, туди яйце і <clears throat> У когось це, можливо, виходить більш так красиво, естетично, але він любить, щоб це яйце прямо було, знаєте, розплилося, от, щоб там нічого рідкого не було. Ну, це, знаєте, такі <laughs> особисті забаганки. Ну і кетчуп. Кетчуп обов'язково повинен бути чилі. Кажу, що в нас же є і помідори, і огірки, і аджика, і ту кабачкову ікру я закривала. Ну, будь ласка ж, їж що-небудь. Ні. Кетчуп і все, більш нічого не потрібно. Теж от такі особисті забаганки. Ну, але нічого, <laughs> хай їсть. Так, чай зробила, чай обов'язково повинен бути солодкий. Ну, це нічого, нехай буде глюкоза для пам'яті, для мозку. Ну, і вчора ви мені казали, що теж любите чай ловаре, тільки от в такому розсипному вигляді. У мене він теж є. Був до цього «Тисяча і одна ніч», теж в такій гарній темно-синій упаковці. Тепер от такий Клеопатра, ніч Клеопатри, але він іде тут зелений. Але, чесно кажучи, коли я його заварюю, то я не скажу, що це зелений чай. Тут теж іде, мені здається, суміш чорного і зеленого чаю. Смачний, дійсно смачний. Так, темні речі вже попралися, вони в мене такі сьогодні різнокольорові, але ж все-таки темні. А світлі речі зараз буду відбілювати, ну, деякі речі кисневим відбілювачем. Так, вода обов'язково повинна бути гаряча. От, і зараз він почне, так, на око, от почне пінитися. І туди зараз буду закладати білі речі. І потім буду прати. Доволі таки хороший відбілювач, мені подобається. Так, бачу, що вода недостатньо гаряча, потрібно зараз з чайника додати ще кип'яточку. І зараз налила рідини від Фармасі для того, щоб почистити чайничок. Отак прямо туди наливаю, 5-10 хвилин постоїть і все, потім змиваю. І все доволі добре відходить. Рекомендую, хороший засіб, який підходить не тільки для чистки чайників, а взагалі працює, можна сказати, як універсальний засіб для чищення. Ну, так, знаєте, дівчата, що роблю, те вам і показую. Ну, зараз потрібно якусь мені першу страву приготувати, не знаю, борщ чомусь не хочеться. Якийсь легенький супчик зараз буду варити. Ну, а далі побачимо, що буде далі.
Варю супчик, вирішила зробити овочевий. У мене була заморожена морква, перець, тушонка. І так швиденько додала, отака в мене рисова січка є. Якось так кашу варити з нею не дуже мені подобається, а от в супи додавати якраз саме те. Ну і ще дуже виручає тушонка. Відкрив, скільки там ложечок вкинув, картопля, зажарка і все. Супчик такий і легенький, і швидко вариться. Тому рекомендую. І зараз ще думала, думала, мабуть, деруни пожарю. Не знаю, побачу. Мені прийшло повідомлення, що <clears throat> посилка сьогодні повинна прийти на Нову пошту. Сестра вислала мені деякі смаколики до Різдва. Ну і все, можливо, на сьогодні приготування їжі в мене вже і закінчилося. Так, і закінчу сьогоднішнє відео, мабуть, все-таки темою мого манікюру. Можливо, комусь це вже все і надоїло, але я бачу, що дівчаток цікавить ця тема, тому ще раз покажу і повторю. От дивіться, сьогодні субота, манікюр у мене от такий. Трішки, так вам, можливо, не дуже видно, але трішки от уже так на кінцях нігтів, трішки якби воно так стерлося. Це ліва рука, права рука, ну, трішки оцей палець уже, знаєте, ну, це от сьогодні я займалася ж цим відбілюванням кисневим порошком. От, і так, взагалі-то я ж і готую, і посуд мию. Рахую, що це дуже-дуже хороший результат для такого звичайного не манікюру, не гель-лаком. Гель-лаки я не роблю. Колись я один раз зробила, мені спортили нігті, пластину довго потім лікувала, і після цього я вже якось і не дуже хотіла. Я розумію, що технології йдуть вперед, але мені дуже не подобається, коли відростає цей гель-лак і от з'являються оці такі ділянки біля кутикули порожні. Ну, просто це так негарно, і, ну, для мене це негарно. До тижня можна носити його, а далі, коли починає воно відростати, то...
Так, переходимо на цей телефон. Значить, поверхневе покриття, оце в мене від Oriflame. До цього в мене було поверхневе покриття, перше, не поверхневе, а перший шар. Це от таке 7 в одному від Avon. <clears throat> Але в мене закінчилося і буду зараз ловити, коли воно з'явиться, тому що дивлюся, що немає в каталогах. Це каталог у мене за жовтень, воно ще було. Дуже рекомендую.
Так, що це 7 в одному, повне відновлення і натуральний колір. База догляд для нігтів 7 в одному. Просто рекомендую. Використовувала і як базу, і просто як лак, такий легенький, знаєте, нюдовий відтінок. Так, далі це сказала. Тепер оцей відтінок, який у мене зараз на нігтях, це оце ось він, це світло-червоний, 148 12 56 код його, от на моделі так воно виглядає. Ну, я не скажу, що це світло-червоний, він, я б сказала, більше на темно-червоний підходить, але вже як назвали, так назвали. Значить, швидко висихаючий лак для нігтів ультраколір за 60 секунд. Хороша така лінійка, сила кольору твого манікюру. Але ще хочу спробувати оцю лінійку Power Stay. Ця лінійка йде у нас суперстійкість. Теж, от бачите, який гарний колір. Це вже написано, що він йде темна жоржина, гарний теж колір. І ще мене зацікавив от цей засіб, це верхнє покриття для нігтів суперстійкість. Продовжує до 2 днів стійкість лаку. До 2 днів. А щоб на тиждень продовжити, хочу спробувати. І це у мене каталог за... Так, оцей каталог, який зараз діє, в грудні, дуже хороша ціна, 179 гривень. Тому що подивилася, в каталозі було за, здається, за листопад, то тут дивіться, яка ціна була на цей засіб, 249. 249, а в каталозі за жовтень була ціна 199, а от зараз 179. Тому можна купувати і пробувати. Думаю, що теж буде цей засіб хороший. Ну і покриття, верхнє покриття у мене вже, я вам говорила, от таким засобом, це гель Shine, але передивилася каталоги, жовтень, листопад, грудень, цього засобу немає. Коли з'явиться, обов'язково його повторю, куплю, можливо, навіть і не одну штуку. Дівчата, дуже гарний засіб. По-перше, він дає хороший дуже блиск, якби, знаєте, таке закриття лаку, і коли фарбуєш, то ніби десь є якісь там, ну, такі не дуже хороші <laughs> такі мазки. А от після цього засобу все так вирівнюється, все стає так гладенько, закінчено і дійсно набагато швидше сохне лак. От, як сушка, він працює просто-просто суперово. Ця сушка, яка от є в Ейвоні, от така вона, Значить, спрей для швидкого висушування лаку для нігтів. Вона мені не подобається, тому що вона наскільки жирна, і коли ти отак розпилюєш на нігті, то просто, знаєте, все тече, все таке жирне, не можна потім ні витерти його, ні стерти, якісь такі, ну, неприємні такі от у мене, по крайній мірі, відчуття після нанесення цього спрею. Тому я його не купую, а оцей уже в мене не один раз він був, я його постійно замовляю і дуже-дуже задоволена, і вам його вже не раз рекомендувала. Тому от такий в мене манікюр був. Буду завтра вже його знімати, буду обов'язково робити якийсь інший колір, теж, мабуть, якийсь зроблю яскравий, можливо, темно-синій, а можливо і колір, тут в мене є колір ніжно, як ліловий називається, забула, як він там, ну, теж такий приємний. От. Так що робіть, користуйтеся моїми рекомендаціями, і все буде у вас добре. Все, на сьогодні, мабуть, все вже. Гарної вам тихої, спокійної суботи і до неділі. А завтра я дам відповіді на ваші запитання, які ви, надіюсь, ще мені надішлете під моїм відео за п'ятницю. Тому до завтра, до неділі, здоров'я всім і давайте тримаємось, відволікаємося. Нехай все у всіх буде добре. Пока-пока, до побачення.